Мир вам, брати і сестри. Господь посеред нас. Ми сьогодні зібралися для того, щоб молитися, слухати Боже Слово. І перед тим, як проповідувати, я скажу передумову. Ну, я не думав її говорити, але мені треба сказати, тому що взагалі-то я планувався проповідувати сьогодні на другому зібранні в день. Це по-перше, це були плани тиждень назад. По-друге, я мав проповідувати я планував проповідувати із книги пророка Захарії. Вчора плани змінилися, і я мав проповідувати вже сьогодні. Проповідувати я знову мав із книги пророка Захарії, оскільки я так планував. Але вчора ввечері я сидів і, сидів, вдень ходив, і в мене плани помінялися. І я вирішив дістати одну із своїх старих проповідей. Ну, це буде не стара проповідь, це буде внучка старої проповіді, яку я проповідував вже досить давно. Я її хотів проповідувати в церкві. Але перед тим, як проповідувати, я хотів зробити деякі такі показові речі, виготовити дві палиці і хотів назвати проповідь «Дві палиці». Вчора знову плани помінялися, я вирішив проповідувати проповіді без виготовлення палиць і назвати його всього однією назвою, назвати «Палиця Аарона». І мав я читати із 20 розділу книги чисел. І сьогодні брат Роман взяв і прочитав це місце писання. Ось так, така передумова проповіді. Ну, я все одно буду проповідувати, і проповідь буде називатися «Палиця Аарона». Я все-таки, оскільки брат Роман читав із 20 розділу, я його прочитаю знову ж таки, але я прочитаю дещо раніше, щоб ми мали контекст того, що я хотів говорити. Був вже останній рік фактично мандрівки євреїв по пустелі. Вони наближалися до обіцяного краю, все-таки вони туди мали війти. І деякі речі в народі вони проходили, народ бунтував всі 40 років, повставали, щось хотіли, то їсти, то пити, то ще чогось хотіли. І був такий випадок, коли родич Мойсея, це Корей з племені Левія, і чомусь із ним Датан і Авірон, це сини Пелета із племені Рувимового. Але не знати чого, вони теж взяли кадильниці, хоча не мали цього робити, і вони повстали проти Мойсея і Аарона. І сказали, що ви себе виділяєте? Всі люди святі, ми теж на рівні з вами. І внаслідок цього повстання Бог вступився за Мойсея і Аарона. Внаслідок 250 людей на чолі з Кореєм, Датаном і Авіроном вони загинули.
На наступний день це не припинилося, люди знов повстали, і прийшли інші люди і сказали: ви повбивали народ Господній. Знову повстали проти Мойсея і Аарона. Внаслідок цього Бог вразив народ, і якби не вступився Аарон за них, то могло б загинути багато більше людей. Але загинуло 14 700 людей на наступний день. І так загинуло майже 15 тисяч людей протягом 2 днів за те, що люди бунтували проти Мойсея і Аарона. І ось Бог запропонував таку річ, щоби показати, кого ж він вибрав. І Мойсей каже: принесіть, це записано в 17 розділі, книга Числа, я прочитаю з 18 вірша. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: промовляй до Ізраїлевих синів і візьми від них по одній палиці для батьківського дому, від усіх їхніх начальників, для дому їхніх батьків, 12 палиць, і напиши імення кожного на палиці його. А Ааронове імення напишеш на Левієвій палиці, бо одна палиця для голови дому батьків їх. І покладеш їх у скинії заповіту перед ковчегом свідоцтва, де я за умовою буду являтися вам. І станеться той чоловік, що я виберу його, його палиця зацвіте. І я відхилю від себе нарікання Ізраїлевих синів, що вони нарікають на вас. І Мойсей промовляв до Ізраїлевих синів, і дали йому всі їхні начальники по палиці від кожного начальника для дому їхніх батьків, 12 палиць, а палиця Ааронова серед їхніх палиць. І поклав Мойсей ті палиці перед Господнім лицем у скинії заповіту. І сталося назавтра, і війшов Мойсей до скинії заповіту, аж ось зацвіла Ааронова палиця для Левієвого дому. І пустила пуп'янки, і зацвіла квіткою, і випустила дозрілі мигдалі. І виніс Мойсей усі ті палиці з-перед Господнього лиця до всіх Ізраїлевих синів. І вони побачили і взяли кожен свою палицю. І сказав Господь до Мойсея: верни Ааронову палицю до ковчегу свідоцтва, щоби берегти на ознаку для неслухняних синів, і спиниш їхні нарікання проти мене, щоби не повмирали вони. І зробив так Мойсей, як Господь наказав був йому, так він і зробив. Звідсіля ми можемо зробити деякі висновки. Ключовий вірш – це 25-й вірш. «І сказав Господь до Мойсея: верни Ааронову палицю до ковчегу свідоцтва, щоби берегти на ознаку для неслухняних синів, і спиниш їхні нарікання проти мене, щоби не помирали вони». Ми можемо уявити собі палицю Аарона. Ця палиця, вона мала деякі розміри. Якщо ви побачите палицю великих розмірів, тобто будуть вам десь ви побачите на малюнку палицю двохметрову чи так далі. Це буде неправильно, тому що оскільки цю палицю вернули в ковчег, то вона мала невеликі розміри. Оскільки ковчег був довжиною 2,5 лікті, то ця палиця, якщо лікоть 50 сантиметрів, вона мала не більше метр 25 довжини. Можливо, навіть, якщо навіть її по діагоналі клали, ну, все одно, я думаю, що на цій палиці, оскільки вона зацвіла, принесла плоди, то ці віточки і плоди, вони могли бути вище за палицю. Вона могла бути десь приблизно метр довжиною. Ну, це так, як звичайна, приблизно паличка, з якою ходять пожилі люди. Приблизно такого розміру, десь так, як я показую, нижче за кафедру, розмір палиці Ааронова було. Вона ожила, ну, яким чином? Вона зацвіла, пустила пуп'янки, потім в неї були плоди. Я собі уявляю, що коли Мойсей прийшов, оскільки такий опис палиці, там були і те, і інше. І були і квітки, були і пуп'янки, були і плоди. Я собі так уявляю цю палицю, що не тільки плоди, але було все це разом, тому що Мойсей, коли прийшов, він побачив квітки, пуп'янки і плід мигдалевий на цій палиці. Тобто така була палиця. І Бог сказав: візьміть цю палицю, покладіть її до ковчегу. В ковчегу що ще було, брати і сестри? Ще щось було в ковчегу. Посудина з манною було і скрижалі. Так, до речі, про скрижалі я так для загального розвитку скажу. Єврейські дослідники кажуть, що скрижалі важили приблизно 135 кілограмів. Я думаю, як Мойсей їх ніс в двох руках. Ну, кажуть євреї, що не Мойсей ніс скрижалі, а скрижалі несли Мойсея. От таке чудо було. Ну, це ми не знаємо, але я собі разом з вами уявили палицю Ааронову. І тепер давайте ми повернемося до 20 розділу книги Числа і прочитаємо той текст, який ми вже чули. «І війшли Ізраїлеві сини, уся громада до пустині Цін першого місяця, та й засів народ у Кадеші, і померла там Маріам, і була там похована». Пам'ятаєте, ще був один момент, коли хотіли пити і коли не було води. І там теж згадується пустеля Цін. Це 17 розділ книги «Вихід». Там говориться про те, що вони вийшли з пустині Цін в Рефідім, і в людини не в євреїв, в Ізраїля не було води. І вони знову Просили, так, знаєте, дуже сильно Мойсея і Аарона води. Приблизно така ситуація. Між цими подіями відстань приблизно в 40 років, можливо, 39 років. Початок мандрівки і кінець мандрівки. В пустині Цін померла Маріам. Це був останній рік мандрівки по пустелі. В цей рік померла не тільки Маріам, помер Аарон і помер Мойсей. Всі ці троє людей, два брати і сестра, вони померли в один рік. Найстарша була Маріам, потім Аарон і Мойсей, котрий прожив 120 років. Всі вони мали більше 120 років, ці люди. І ось померла Маріам і була там похована. І не було води для громади, і вони зібралися проти Мойсея та проти Аарона. І сварився той народ із Мойсеєм, та й сказали, говорячи: «О, якби ми повмирали були, коли наші брати вмирали перед Господнім лицем! І нащо ви привели Господню громаду на цю пустиню, щоби повмирали тут ми та худоба наша?» Подія згадується досить свіжа, як повмирали наші брати, це вони нагадують про Корея, Дафана і Авірона, їхнє суспільство, вельмож. Вони нагадують тих 14 700, котрі в наступний день померли, і вони кажуть: «Помирали брати наші, і ми помираємо, бо води немає, і худоба наша помирає». Але потім вони нагадують події ще старіші. Можливо, дехто з них вже й там не були, але <laughs> згадка залишається. І вони кажуть так: «І нащо ви вивели нас із Єгипту, щоби привести нас на це зле місце? Тут не родить збіжжя, ані фіги, ані виноград, ані гранатове яблуко, і навіть немає напитись води». Це вже було нове покоління. Це люди, більшість з яких, ну, можливо, хтось ще з дітьми були в Єгипті, і щось в них залишилося, щось, може, гарне про згадку, може, вони не працювали там на тих єгипетських роботах, але вони згадували про Єгипет, бо їхні батьки згадували, кажуть: «О, як ми там добре жили, який там хліб був смачний, які там фіги, виноград, цибулю ми там їли». І така згадка, знаєте, перейшла в нове покоління, і вони приходять і кажуть це Мойсею і Аарону. І ввійшли Мойсей і Аарон від громади до входу скині заповіту та й попадали на обличчя свої. І слава Господня появилась їм. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: «Візьми жезло та збери громаду, ти та твій брат Аарон, і скажете до тієї скелі на їхніх очах, і вона дасть свою воду, і виведеш для них воду із тієї скелі, та й напоїш ту громаду та їхню худобу». І взяв Мойсей те жезло сперед Господнього лиця, як він наказав був йому. І зібрали Мойсей та Аарон громаду перед тією скелею, і сказав він до них: «Послухайте ж, неслухняні, що з цієї скелі ми виведемо для вас воду». І підніс Мойсей руку свою та й ударив ту скелю своїм жезлом двічі, і вийшло багато води, і пила громада та їхня худоба.
Зразу ж я скажу ті уяви, я виріс в віруючій сім'ї, я не раз про це говорю, що нас вчили і що я собі уявляв. Мойсей ослухався Господа. Яким чином він замість того, щоб сказати цій скелі, він її вдарив. Хтось каже, ладно, один раз, так він же ж двічі ще й вдарив, там написано. Повторив, так, закріпив, знаєте. Так було 40 років назад, і він пам'ятав, як він з скелі вивів воду. Місце те саме, обставини ті самі, методи інші, брати і сестри. Зовсім по-іншому Бог сказав Мойсеєві зробити. Ще одна деталь, я сьогодні, і ми разом з вами слухали те, що читав брат Роман, він читав вже з сучасного перекладу. Цей переклад, яким я користуюся, вже має 100 років, професора Огієнка приблизно. І ми можемо деякі деталі, важливі деталі бачити. І, скажімо, в новому перекладі немає цього, що в мене написано є. Мойсей підніс руку свою, це 11-й вірш, і ударив ту скелю своїм жезлом двічі. Своїм жезлом в новому перекладу немає. Там досить просто, якби я читав новий переклад, я би не звернув уваги на ці деталі. Але вони існують. Мойсея, як і в кожного поважного чоловіка, був жезл. Я не знаю, який саме, але чомусь я завжди уявляв, що Мойсей не залишав ту палицю, з якою він ходив ще із пастуха, коли він пас овець свого тестя, коли Бог його зустрів в пустелі, і палицю він кинув, яка потім стала змією, таке чудо сталося, потім він взяв цю змію за хвоста, вона знов стала палицею. Це чудо він повторив перед фараоном. Я думаю, що ця палиця була досить важлива для Мойсея. Десь, я не знаю, але я собі уявляю, що в Мойсея була довга палиця, така, знаєте, як в пастухів, якраз двохметрова, така з закорлючкою. В псалмах написано: «Твоє жезло і твій посох мене заспокоюють», правда? Є різниця, є різні назви палиць. Взагалі в Біблії можна побачити і берло, і скіпетр, і мірничу палицю. Є багато-багато. І я думаю, напевне, що знавці івриту знають, що там якісь навіть інші слова використані. Не просто палиця, а якісь інші слова. І вони точно знають, що це палиця довга, чи коротка, чи за корлючкою, чи така метрова. Але для нас важливо, я хочу донести ту думку, на якою я роздумував. Для Мойсея була чітка вказівка. Візьми палицю сперед Господнього лиця. Це була саме палиця Ааронова.
Мойсей чи Аарон, певно, Аарон, пішли і взяли цю палицю із ковчегу. І принесли її ось так перед євреями, які хотіли пити води. Євреї всі могли бачити палиця, яка розцвіла, на якій квіточки, пуп'янки і мигдалі. І ця палиця показувалася всьому народу. І який висновок повинні були зробити Ізраїлеві сини? Вертаємося до 17 розділу книги Числа. Це ключовий вірш, який я сказав, 17:25. «І сказав Господь до Мойсея: верни Ааронову палицю до ковчегу свідоцтва, щоби берегти на ознаку для неслухняних синів, і спиниш їхні нарікання проти мене, щоби не повмирали вони». Якраз це була ознака. Сини Ізраїлеві, дивіться, палиця. Ви пам'ятаєте Датана, Авірона, Корея? Ви пам'ятаєте тих 14 700, які загинули, коли їх не вбивали люди, а Господня слава явилася? Ви пам'ятаєте? Ви пам'ятаєте, що ви були неслухняні? Але ось ознака вам, ось палиця Аарона, яка має квіточки, має пуп'янки і має мигдалеві плоди. Чудо вийшло, палиця суха була, але вона ожила. Бог таким чином виділив Аарона і сказав, що саме його він вибрав. Дивіться на цю палицю, це ознака для вас. Не будьте неслухняними, не нарікайте, дивіться на цю палицю. І що мало бути далі? І далі Мойсей мав сказати скелі, щось сказати, і скеля мала дати воду. Ось приблизно так я уявляю цю історію. Що ж відбулося? Ми вже чули, брат Роман про це говорив. Не була явлена Божа святість саме Мойсеєм і Аароном, які зробили трошки по-іншому. Була принесена палиця, було видно пуп'янки, квітки, плоди. Але тут Мойсей переводить погляд синів Ізраїлевих на щось інше. Вони ж води хочуть. Навіщо їм палиця? Їм вода потрібна, вони пити хочуть. І ось він їх починає сварити. Послухайте, неслухняні, чи з цієї скелі ми виведемо для вас воду? Подивіться на цю скелю. Вже палиця не треба, на скелю. Вони дивляться на скелю, вони згадують, хтось їм розказував, може хтось ще застав, як 40 років назад Мойсей вдарив в скелю і з неї потекла вода. Знову погляд на скелю. І Мойсей бере, підніс Мойсей руку свою, так написано в перекладі Огієнка, підніс Мойсей руку свою та й ударив ту скелю своїм жезлом двічі, і вийшло багато води, і пила громада та їхня худоба. Вже погляд від палиці Аарона відвернули.
Знову палиця Мойсея, знову згадка 40-річної давності, удар в скелю і пішло багато води. Яка проблема? Чудо ж вийшло, вода є, п'ють всі воду. І палицю Аарона вже забули. Вже не треба квіточки, пуп'янки, мигдалини, є вода, є те, що ми хотіли, і все. І ось, брати і сестри, я сьогодні хотів би заакцентувати нашу увагу, як важливо бачити деталі, як важливо дивитися на Господа, який творить все нове. Ми в своєму християнстві часто згадуємо, а тоді ж Господь отак зробив, і Він і зараз так зробить. Але Господь зробить так, як Він хоче. В нього свої методи. Обставини ті самі, пустеля та сама, скеля та сама, методи інші. Господь щось сказав дуже просто, не потрібно навіть було бити скелю. Може, хтось скаже, скелю Мойсей вдарив Аароновою палицею, але я щось відкидаю таку версію. Чому? Тому що на цій палиці були квіточки, були плоди. Якби він вдарив цією палицею, попадало би все з неї, напевно, що з тієї палиці. Я собі все-таки схильний до думки, що була використана палиця Мойсея. Брати і сестри, нехай Бог нам поможе, щоб ми в своєму християнстві крізь різні життєві обставини, крізь випробування, крізь Божі чудеса завжди бачили Христа. Ось чомусь написано є в Новому Завіті, що це 10 розділ першого післання до Коринтян. Не хочу я, браття, щоб ви не знали, що під хмарою всі отці наші були, і всі перейшли через море, і всі охрестилися в хмарі та в морі і Мойсея. І всі їли ту саму поживу духовну, і пили всі той самий духовний напій, бо пили від духовної скелі, що йшла вслід за ними, а та скеля був Христос. Вони бачили скелю кам'яну, вони з неї пили воду. Але задача Мойсея було явити Божу святість, що про сьогодні наголошувалося. Мойсей як Божий служитель. Це слово особисто до мене, колись воно мене зачепило. Він мав бачити іншу скелю, яка йшла вслід за ними. Ця скеля була Христос. Так написав апостол Павло. Ми маємо завжди бачити перед собою Христа. І якраз являти святість в різних обставинах, те, що не було явлено Мойсеєм і Аароном, на жаль. І Бог за це покарав Аарона і Мойсея, і вони не війшли в обіцяну землю, тільки здалека могли її бачити. Це є прикладом для нас, але ми з вами через віру в Господа Ісуса Христа ми маємо привілей не тільки бачити обіцяну землю, а війти в неї. Ми сьогодні можемо виправляти те, що ми зробили щось не так. Чомусь Бог не дав Мойсею виправитися, знаєте. Можна ж було дати йому виправитися, скільки ж чоловік послужив багато, і Мойсей, і Аарон, але вони всі цього ж року померли і не війшли в обіцяну землю. Ви не явили святості моєї. Нехай Бог нам поможе, щоб ми завжди мали ознаки перед собою. Палиця Аарона була як ознака для неслухняних синів. Ми з вами, правда ж, слухняні, намагаємося бути слухняні, але для нас теж явлені ознаки. Дивімося на ознаки і ставаймо слухняними, рухаємося за Господом і дивімося на ту скелю, яка, можливо, йде вслід за нами. Ми десь дивимося вперед, нам хочеться зі скелі воду видобути, нам хочеться чудеса, знамена, ну ж хочеться, брати і сестри. На кар'єрній і так останнім часом люди не воскресають, знаєте, ну, померлих сюди не приносили, ну, але каються потихеньку, але теж мало. Правда, нам щось хочеться більше, ми вже, може, спрагнені бути. І нам хочеться, щоб щось, якісь дії відбулися. Але пам'ятаймо палицю Аарона. Палиця Аарона ознака для неслухняних синів. Будьмо слухняними. Пам'ятаймо про скелю, яка йде, зараз вже йде вона попереду нас. Якщо в євреїв та скеля йшла позаду них, то ця скеля зараз йде попереду нами, наш Господь Ісус Христос. Дивімося на Ісуса Христа. Не будьмо неслухняними, будьмо слухняними. Слухаймося Господа, вірмо Йому. Він нам допоможе, Він нас благословить. Тому пам'ятаймо палицю Аарона, палиця як ознака для неслухняних синів. І нехай нас Бог благословить. Амінь.